Маємо тут зустріч, щоб разом зустрітися на молитві, на Божому Слові, і не тільки на Божому Слові, бо таке також є сьогоднішнє симпозіум, присвячене Слову. Я не буду про це говорити, щоб, може, не піти на іншу думку, бо про це будуть говорити прелегенти. Я хочу тільки висловити мою вдячність ксьондзу ректору, директору інституту за зорганізування цього симпозіуму, всім прелегентам і всім вам, дорогі семінаристи, дорогі наші студенти. Не знаю, я, може, już про це говорив, а як ні, то буду повторювати. І колись кожного року Іван Павло II під час своїх, можна powiedzieć, урлопу чи вакацій в Кастель Гандольфо в липню зорганізував таке симпозіум одного року для симпозіум математично-фізичне, а другого літерацьке. І він брав участь через 4-5 дні на тих зустрічах, на тих конференціях. І пам'ятаю, що już як був старший, у 2002 чи 2003 році, кардинал Dziwisz, перший секретар, говорить, може, святіший отець після обіду już не піде на ці зустрічі, на ці конференції, бо це забирає багато часу, а також, напевно, мучить святого Отця, святішого Отця. А Іван Павло ІІ говорить, ні, мене nic mnie to nie kosztuje, a tak wiele rzeczy się dowiaduję. Nic mnie це не коштує, а так багато дознаюся, так. І це правда. Це не відноситься до прелегентів, бо їх коштує, щоб приготувати цей реферат і багато часу, але слухачів, можна сказати, ні, mamy це задармо. І так, як то по польську się каже, виложене на таці. І тільки цього скористати, бо щоб самому почути це, приготувати те, ми знаємо, як багато часу би нам треба було йти до бібліотеки, прочитати багато книжок чи рефератів. А то маємо це готове. І для того дякую прелегентам і вам бажаю гарної зустрічі, щоб вона принесла плоди. А для прелегентів хочу передати такий пам'ятковий медаль з цього року святого Михайла Архангела. Gdzie ci medale są?